Пропонуємо вам ознайомитись із можливостями науково-дослідної лабораторії Академії. У лабораторії проводяться вимірювання антропометричних характеристик за допомогою ростоміру, вагів аналізаторів, динамометрів, каліперів та інших засобів. Це дозволяє визначити особливості фізичного розвитку, що є основою для проведення подальших досліджень. Для комплексних досліджень функціонального стану серцево-судинної системи науковцями та здобувачами вищої освіти використовується портативний електрокардіограф «Фазаграф», монітор серцевого ритму Polar H десять з програмним забезпеченням, розробленим та апробованим науковцями академії, та стандартне кардіографічне обстеження із використанням комп'ютерного комплексу «Кардіолаб» та інших портативних засобів. Дослідження стану дихальної системи здійснюється за допомогою системи «Спіроком», вестибулярної реакції організму на стандартне навантаження за допомогою крісла Барані, вимірювання поля зору людини за допомогою периметра. Групою науковців академії розроблено, апробовано та використовуються сучасні мобільні застосунки для оцінки психофізіологічних показників людини. Для комплексного тестування рухів, характеристики тривалості, сили опорних реакцій рухів і переміщень, встановлення профілю працездатності індивіда при виконанні повторюваних рухових дій спортсменів, науковцями і здобувачами вищої освіти використовується сучасна аналітична система OptoJump Next. В академічній лабораторії надано усі можливості для здійснення наукового комплексного дослідження функціонального стану людини.